Ніхто не забутий, ніщо не забуто. Подвиг воїнів-афганців безсмертний. Це вкотре підтвердили більше тисячі рівнян, які прийшли вшанувати пам'ять солдатів тієї війни. П'ятнадцятеро рівнян з неї не повернулися. Кожного згадали поіменно, а пам'ять всіх вшанували хвилиною мовчання. Далі молебень просто неба за упокій полеглих та здоров'я живих. Священник про війну в Афганістані знає не з чуток. Перед тим, як прийняти духовний сан, виконував військовий обов'язок перед батьківщиною. По спільній молитві починається мітинг. Живі свідки тих подій згадують про жахи тої війни.
І наш святий обов'язок, так як ми і обіцяли, і ще перебуваючи в Афганістані, коли клали тіла наших бойових друзів в цинкові труни, обіцяли пам'ятати їх, допомагати їхнім матерям, батькам, вдовам. І доки жива хоча б ще одна вдова або мама, ми зобов'язані бути разом, бути разом для того, щоб допомогти їм в ці скрутні часи. В міру можливості ми це робимо.
Влада згадує про передвиборчі обіцянки.
Я вас запевняю, що всі програми, які є в Рівному, будуть фінансуватись у повній мірі. Я також вкотре запевняю батьків, які не дочекали своїх дітей, що ті мої обіцянки, які я сказав, в тому числі і по збільшенню виплат, будуть виконані. На завершення свого короткого виступу хочу побажати всім ветеранам добра і здоров'я, щоб ви відчували повагу і любов від тих, хто поруч з вами.
Учасники ж війни в Афганістані, щоправда, не з імпровізованої трибуни, кажуть, держава про них згадує з року в рік перед річницею виводу військ з Афганістану, а далі обіцянок діло не йде.
Сьогодні на цьому гарному зібранні ми віддали належну шану тим, хто загинув у війні в Афганістані. Але, на жаль, влада не виконує своїх зобов'язань перед тими, хто залишився живим. Потрібно про це постійно нагадувати.
А от військові говорять про неоцінений бойовий досвід воїнів-афганців, які і нині служать в лавах Збройних сил.
У підрозділах сорокової армії воювали і п'ятсот сорок військовослужбовців тринадцятої тоді ще загальновійськової армії. Сьогодні двадцять сім з них і далі продовжують службу в лавах Збройних сил України, передають свій багатий досвід молодому поколінню захисників вітчизни. двісті тридцять три наших бойових товариша також приймали участь в бойових діях на теренах інших держав. Всі вони є гордістю для військ і колективів оперативного командування «Північ» і є зразком того, як треба виконувати свій обов'язок.
По завершенню офіційної частини вінки до меморіалу загиблим у тій війни поклали офіційні особи міста та області. Робили це під звуки державного гімну та автоматні залпи.
А далі чи не кожен учасник урочистого зібрання особисто схилив голову перед меморіалом. Дмитро Леонтюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.